Вітаю, шановні автори. Е, Я буду робити серію відео про відповіді на ваші запитання, які ви нам та нашим менеджерам задаєте під час консультацій і під час розрахунків книжок. І почнемо з такого питання. Чи допомагаєте ви з написанням книги, якщо у мене є тільки ідея? Так, допомагаємо, і якщо у вас вже написана книга, допомагаємо її відкоригувати і літературно, та зробити коректуру на помилки. І якщо у вас є тільки ідея, але є бажання все це на нас перекласти і не дописувати книжку, або зовсім не писати, але є у вас на це якби средства, то так, ми можемо і написати за вас книжку, і дописати. Як це робиться? Ми робимо з вами інтерв'ю, виймаємо з вас всю інформацію, якою ви володієте, або тією ідеєю книжки, якщо це художка, або якщо це нонфікшн, якась експертна література, то ви все розповідаєте, що знаєте. Тобто ми задаємо питання, ви на них відповідаєте, і ми з цього формуємо текст, доповнюємо його, дописуємо, вивчаємо якусь літературу, форуми, відео і так далі. Чат джі пі ті так ми використовуємо, але дуже поверхнево, тому що він не завжди видає коректну інформацію. Ми використовуємо більше якусь тверду, тверду основу. Якось так. Так що, якщо що, ми допомагаємо.